Також у нас бакінчики наші. Мрамор, білі. Кормимо зранку. Вітамінки поставили поїти. Вон. Молодёжь. На яйцях самочка сидить. Там на голубенятках самка. Друга на голубенятках, там рижомраморна, жовта. Самка там на голубенятках. У молодёжі вже трошки є в нас. І вже буде. Почнеться скоро сезон, почне гоніння. Будемо гонити. Пара статних ще тут поки откинули, бо перепаровували, теж тут раз вони на яйця сіли, потім перенесемо до статних. А поки з тими. Бо поки ще не гонимо. Будемо ми гонити їх добре. Бойний голуб цікавий в небі. Так гарний, але основна його робота — це в небі. І по польоту, і по грі, щоб радував. Ось такі у нас голуби. Самочка жовтенька, рижомраморна на молодих. Кормлять вони взагалі хорошо. Вон там ще одна жовта. Кормлять вони молодих хорошо. Вже. І вони мені кормлять і статних, а статні кормлять їх. Літають, в небі радують, ще й добре. Голуби, ще раз повторюсь, літають від 3 годин тут, які в мене лишилися. Я лишаю, бо до тривалості польоту я відношення так тримаю добре, бо мені подобається, щоб голуби покривалися, щоб голуби летіли довго. Стовбова гра так само подобається все. І це, але перш за все я придаю увагу ще тривалості польоту, бо не люблю голубів, які там потріпаються півгодини і падають. Мені такі голуби не цікаві, а люблю з тривалим польотом голуби. І підбираю, всі голуби підбираю через небо. Не тримаю тих голубів, які лише тільки для красоти. Це не ті голуби. А тримаю ті всі, які від 3 годин летять і вище.